Слава Україні! Вітаю, друзі! Вирішив зняти таке невеличке відео. Я нещодавно зробив, ну я спішив, щоб зробити до копки картоплі свого такого міні-мототракторця. Ну, або можна сказати, що це мотоблок з переднім адаптером, хоча це робилося все з нуля. Тут це не з мотоблока робилося, все окремі, усі вузли окремі. Значить, ну і така в мене прикрість. Ось тут, в цьому місці, думаю, повинно бути видно. Ось тут п'ятно масла, мастила, і тут, от аж сюди воно потекло. Значить, що сталося? А сталося те, що між двигуном і перехідною пластиною пустила прокладочка. Тут є ще одна, ось тут прокладочка, от вона. Ця прокладочка тримає. Ця, ну, я її вже розірвав, бо коли знімав, ось тут от відірвав. Ця прокладка тримала, а ось тут прокладочка. Ось вона. Ось така прокладочка. Значить, вона прилягає до двигуна всього-навсього. Ось яка фасочка на двигунові. До цієї фасочки. Товщина цієї фасочки, я її заміряв. Ось я її заміряв. Так, ось тут псувалося. Як бачите, 4, 4,2 товщина міліметр. 4,2 міліметри. Значить, і ось ці отвори з різьбами є на двигунові, а на перехідній пластині вони ось де. Так, де? Не бачу, сонце мені трошки сліпить. Ось ці отвори, ось вони заводські. А це отвори, які я посверлив уже сам. Ось так, мабуть, буде краще видно. От візьму. Зараз. О, ось так. Заводські отвори 4. Вони не співпадають з отворами тими, які є на кришці картера двигуна. Ну от я посверлив. Значить, тепер буде на 8 болтах. Думаю, буде тримати краще. Ну і ще одне, значить, прокладочка, дивіться, бачите, на прокладці відбиток є. Не прижало воно чотирма болтами, нормально не прижало, хоча я тут і намазував герметиком. Ну, правда, герметик я намазував не на прокладку, а намазував сюди на кришку. Мабуть, тепер поставлю ще одну прокладку.
І поставлю, і намажу між цими прокладками, і тут намажу вже так, жирно намажу в цьому місці. Хай краще, кажуть, передати масло, як не додати. Ну таке. Можливо, мій цей досвід комусь згодиться, хто буде теж таке робити. Майте на увазі, що ця перехідна пластина, вона ось вона, перехідна пластина, скоріш за все, вона з цими отворами, мабуть, я так думаю, під дизельний двигун. А це двигун бензиновий. Хоча він, ну, по цих отворах підходить, і мені більше подобаються бензинові двигуни за дизельні. У мене є й дизель, але я віддаю перевагу бензину. Ну, ось коротеньке таке відео. Якщо комусь стало в пригоді, буду дуже радий. Ну, на все добре. Ми переможемо.